Доброго дня, друзі!
Добрий день.
З вами десять хвилин про життя у Канаді, Ольга і Володимир.
Володимир та Ольга.
А у нас сьогодні відео присвячене такій тематиці, як а, чи варто приїжджати в Канаду у дві тисячі двадцять третьому році. Вже дуже скоро закінчиться двадцять другий рік, тому ми трошки по-, порозмірковуємо на тему, чи варто, що, що зміниться в наступному році, а, і чи варто буде переїжджати.
Доброго дня. Що зміниться? Ми не знали, що зміниться в цьому році до, сі... до січня, до лютого місяця. Тому тут таке.
Да.
Але, мабуть, я буду грати роль поганого поліцейського.
Да, я буду, я буду е, хорошим поліцейським, а Оля, Оля буде поганим поліцейським.
Я буду
Злим.
злим, так.
<laughs> Буде вас відмовляти, відмовляти їхати до Канади,
Я буду намагатися, да, знайти причини, чому не, не треба їхати.
а я буду вмовляти вас їхати. Ну, по-перше, нагадую, що у нас є спонсор нашого каналу, це кредитна спілка «Будучність». Це канадська кредитна фінансова організація з українським корінням, яка допомагає всім українцям, переїжджаючим до Канади, відкривати банківські рахунки, отримувати депозити, вкладати депозити, отримувати кредити. Повністю безкоштовне обслуговування для всіх українців, які переїжджають зараз до Канади. Переходьте за посиланням і дивіться, як воно працює. А, а тепер до теми. двадцять третій рік.
Чому ти думаєш, варто їхати?
А, я думаю, що ну, багато таких суперечок точиться навкруг, навкруг, навколо а, програми CUAET, те, що вона в березні припинить своє існування. А це програма, яка дозволила на початок грудня переїхати до Канади сто двадцять п'ять тисяч людей. А з України саме, українців.
Скільки повернулося? Ми знаємо?
А скільки з них повернулося, ніхто не, не, не знає, але я думаю, що відсоток такий чималий, тому що люди їдуть до Канади м, м, інколи просто, о, Канада, Канада — це щось таке неймовірне, дал-, далеке, класне.
Чималий. Так ти... Почекай, ти добрий поліцейський чи я? Щось я розгубилася.
Але я, я, я добрий, але, але, <laughs> але трошки реалістичний.
Реалістично?
Ну, давай по, по порядку. Тобто, ну, люди переїжджають в великій кількості. Приїжджають з єдиної причини, дві причини. Перша причина – це ті люди, які справді тікають від війни, які зазнали в Україні а, наслідки війни, тобто зруйновані домівки, втрачено майно і так далі. Тому а, вони переїжджають.
Їм так.
Але, на жаль, у них є дуже велике обмеження, це те, що вони не можуть переїхати з чоловіками. Тому, ну, є люди, які приїжджають, там, але це багато днів.
Це, я, це залежить від того, де ви ще жили, в якому регіоні, тому що я знаю, що багато з Маріуполя, коли вони е, виїжджали з Росії, то вони з чоловіками. А,
Ну, да, вони, була можливість у людей через Росію на початку війни переїхати до Канади.
Багато людей скористалися. А ще більше людей приїжджають до Канади з Європи, з інших країн світу, коли вони давно вже там жили, і вони...
Розмірковували, тому що поїхати чи не поїхати, це дуже така, е, я би сказала, класна можливість переїхати сюди і мати е, на три роки е, work permit, що дає вам можливість потім емігрувати.
Да.
Тобто, якщо ви давно хотіли переїхати, то, то це такий кльовий шанс.
Да, навіть з Америки переїхало зараз біля вісімнадцяти тисяч людей. Ну, пер, пер, переїхало через кордон. Ну, залишилися вони в Канаді <laughs> чи не залишилися, це таке велике питання.
Це українці, які переїхали з Америки до Канади,
Так, вісімдесят, вісімнадцять тисяч людей.
і їм також дають CUAET,
А як же ж, усім, хто має український паспорт, дають CUAET.
український паспорт.
Неважливо, де вони жили до цього. А, і тому, ну, насправді я не засуджую цих людей, які переїхали. Це абсолютно нормальний вибір. І я, я, якщо б я жив у Європі, напевно, я би скористався таким.
Ну, то розумний. Якщо ти хотів, якщо б ти там жив, і то ти був би дурнім, якщо б ти не скористався цією можливістю.
Ну так, ну, тому багато людей її користуються, але переїжджають до Канади не, не зовсім підготувавшись іноді. Або навпаки. <laughs> Ну, тобто, е, готуватися треба, ну, можна, знаєш, як горе от ума, коли люди починають готуватися там два місяці, три місяці, вже там початку літа візу отримали і ще думають, їхати чи не їхати. Ну, тобто, дуже, дуже багато розміркувань.
Ну, то, то, то правильно, то, що- тому що краще інколи не поїхати, чим поїхати, потратити всі свої кошти на, на ті авіабілети, на те, що ти тут проживеш пару місяців і потім поїхати додому, то якось буде тупенько. А, тому краще розмірковувати, але також краще не overthinking. Це така штука. Якщо хочете їхати, у вас є всі можливості, є гроші, є все, що вам потрібно, то, то можна їхати і намагатися. Але якщо вам страшно, нема грошей, нема де жити, нема кому тут друзів, нічого, нема англійської мови, нема професії, е, якийсь у вас вже вік такий, і діти маленькі, ви одна, то я б не поїхала жодного разу.
Ну, да, і ці всі чутки щодо того, що програма припинить існування у березні наступного року, вони нічим насправді не підкріплені, немає там ніяких офіційних оголошень. Ну, я таких не зустрічав, якщо ви бачили, напишіть у коментарі. Але, ну, моє таке враження, що програма буде діяти, доки в Україні триває війна. Якщо війна закінчиться завтра, то і програмі, ну, немає сенсу далі існувати. Але якщо вона буде триватися, тривати роками, а такі передумови є, то і програма буде тривати роками. А, і тому Канада зараз видає всім бажаючим трирічні робочі візи, які вам дозволять по приїзду на Канаду навіть через три роки отримати work permit. Основний документ, який а, забезпечує вам можливість працювати у Канаді, а, сплачувати податки, отримувати медичне страхування.
А, Є там а, поки така невизначеність, чи буде цей work permit видаватися на повні три роки, якщо ви, наприклад, приїдете через два роки, чи не дадуть вам такий куций permit ик на, лише на один рік. Але work permit – це така річ, як, яку завжди можна подати на її подовження, або поміняти свій статус, наприклад, з worker а піти у студенти, а потім зі студента опять знову піти на work, на work permit.
Але давай порозміркуємо, а що може змінитися? От якщо ви не хочете отримати візу зараз, правильно? Якщо війна буде тримати, значить, візи будуть давати надовше. Дай Бог, щоб воно було. Але якщо вона припиниться, то нащо тоді їхати? Якщо ви зараз не поїхали, нащо то потім їхати?
Ну, люди, багато людей, ну, по-перше, страшно, <laughs> лячно. По-друге, нема грошей. Ну, тобто, ну, тобто, деякі люди збирають гроші, деякі люди очікують, коли з України зможуть виїжджати.
Але вони з'являться через півроку чи рік.
От це найголовніша причина, чому, ну, якби не ця обмеження виїзду з України, то, напевно, ці не було б не сто двадцять п'ять тисяч в Канаді, а вже півмільйона українців було б, було б вже в Канаді.
А, ну то, тобто, якщо, якщо вони дадуть дозвіл виїхати, виїжджати чоловіків, то всі, всі вони разом потім, як відкриють кордони, всі приїдуть.
Ну так, тому, ну, якщо, дай Бог, дай Бог, коли війна скінчиться в наступному році, а, а я думаю, ну, в цьому, в цьому вже ні, на жаль.
Можливо. Я хочу, щоб в цьому. Можна? Ну, ще у нас трошки є час.
Коли війна скінчиться в наступному році, а, і коли програма ще буде діяти, і, і чоловіків почнуть випускати, у вас є, я думаю, таке вікно можливостей може відкритися, щоб таки скористатися цією можливістю і переїхати до Канади всією родиною.
Але, я кажу, але, якщо ви хочете переїжджати, але вам ще лячно, вас не чоловіка, чоловіка не пускають, робіть щось для цього зараз. Вчіть англійську мову. Це краще почати зараз, якщо через там рік, півроку будете переїжджати, ви вже будете з якимось е, знанням мови. Ви будете вже, якщо ви хочете якусь нову професію, я не знаю, е, в Q E, там, тестер, як буде тестер, е,
Тестер, тест, тестувальник.
тестувальник, а, будь-які якісь навички хочете вчитися на зараз.
Так.
Зараз онлайн-програми є, куча всього є, думайте над цим. А не а, я прийду до Канади, вивчу англійську мову. Ви вивчите, але це буде багато гірше, і тут набагато дорожче вчити, і набагато дорожче жити, коли ви не знаєте мови.
Ну так, це, це подивіться моє відео, називається «Що в Канаді дорожче грошей». Це насправді дорожчі гроші в Канаді, це ваше володіння англійською мовою. Якщо вона у вас є, то гроші у вас з'являться набагато швидше. <laughs>
І я не кажу про таку мову, яка от, співуча англійська мова, коли ви там без акценту розмовляєте, всі знаєте. Я, я бачу людей, які працюють в моєму банку, які розмовляють з, з будь-яких країн світу, вони barely speaking, дуже така обмежена мова, е, обмежена вимова.
Обмежена мова.
Їх, їх беруть, їх беруть на позиції, на, на різні позиції, а про в ай ті я вже не кажу, тому що там беруть навіть мавпочок зараз, мені здається. А, тому вчіть, вчіть мову.
Так, так. Ще одна такий момент щодо наступного року, те, що Канада нещодавно анонсувала свої плани, а, то, що будуть е, залучати до Канади більше півтора мільйона іммігрантів за три роки. А, тобто по п'ятсот тисяч людей на рік Канада так чи інше хоче привезти до Канади. Це з урахування усіх можливих міграційних програм, там воз'єднання сімей, оці економічні міграції.
Воз'єднання Індії канадської з Індією не, і не канадської.
Ну, тобто є така можливість, і поки ліберальний уряд при владі, вони, вони, Канада бажає якомога більше іммігрантів.
Все це.
Є ще така передумова, що ну, Канада зараз при, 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 приїхали там ці сто двадцять п'ять тисяч людей, в наступному році приїде, напевно, стільки ж з України, а може ще і більше, то я не думаю, що Канада захоче втрачати цю таку робочу силу, яка не, не вимагає там що, щомісячних пособій, яка отримує люд, да, люди.
Може більше. Вони не біженці, їм не треба давати житло. Вони максимум, що роблять, то дають по три тисячі, і е, на провінціальному рівні вони можуть теж якось давати. Але ті три тисячі, вони... Дуже багато людей скаржаться, дають три тисячі, але ті три тисячі взагалі в більш, в більшої кількості людей зразу ж йдуть в економіку. Вони купляють все, все, що треба жити тут. Вони йдуть до магазину, вони купляють їжу на ці гроші. Тобто воно
Да, ці три тисячі це, ну, непогані підйомні гроші, але й мало. <laughs> Тому, ну, всі йдуть працювати.
не розраховуйте на ці три тисячі приїхати сюди, о, я, я отримаю три тисячі, моя дочка чи мій чоловік отримає три тисячі, ми заживемо. Ні, три тисячі то взагалі нічого, то максимум прожити там, зняти квартиру
Ну, да. Ну, тому в Канаді всі українці, які приїжджають до Канади, вони працюють, вони йдуть а, або легально, або інколи нелегально, якщо немає англійської мови.
на місяць.
А, але все одно якось працюють на канадську економіку. Я таки сподіваюся, що канадський уряд придумає якусь програмку. А, навряд чи вона буде на такому глобальному федеральному уровню, рівні, а, але да, це більш, більш, я думаю, буде ініціатива провінцій.
Я думаю, що якісь провінції таке зроблять.
Наприклад, Манітоба вже робить. В Манітобі дуже велике українське лобі в парламенті Манітоби. І ось вони продавлюють буквально через своїх ем пі, через своїх парламентарів послаблення для українців. Тому і Манітоба це робить, Саскачеван це робить, Атлантичні провінції вкрай за, за, заохочують українців переїжджати до Атлантичних провінцій. Тому,
Я не думаю, що Торонто щось буде таке робити, Онтаріо щось буде таке робити.
ну так, там, де і так багато <laughs> людей, на жаль, я думаю, що з цих ста двадцяти п'яти тисяч людей майже половина, напевно, десь в районі Торонто вже обітає, так, так чи інше. Але, ну, це, це насправді нормальний вибір в тому плані, що коли ви обираєте, де жити, ну, треба обирати, по-перше, де ви будете працювати, а які у вас перспективи в подальшому будуть, як ви, ну, Торонто, насправді, це, я би, якщо так вибирати провінцію, я би вибирав Торонто. Якщо я був до тридцяти п'яти років, якщо в мене професія, яка пов'язана з інтелектуальним трудом, тобто там ай ті, finance, project management, ну щось таке, де не треба там махати лопатою. <laughs> Хоча, напевно, і махати лопатою в Торонто також, <laughs> також класно.
Тут стільки будівельних робіт.
Да.
Якщо може заводи, там manufacturing, да, тут їх менше, але е, сервіс, сервіс треба англійська мова. Але заводів десь яких warehouses дуже-дуже багато.
Да. Але якщо от єдиний момент, коли вам справді треба їхати, наприклад, до Манітоби або Атлантичній провінції, провінції, якщо у вас вік вже під сорок або за сорок.
Можливо, менше, ніж в Манітобі. Ти так сказав, що я зараз маю заплакати, якщо, <laughs> якщо у вас вік під сорок.
Ну чому? Ну ми, ми встигли, ми встигли, <laughs> встигли ще отримати, коли ми були, були в тридцятих наших роках.
В тридцятих роках, так, минулого століття.
Так, тому якщо вам за сорок, у вас насправді дуже обмежені варіанти отримати В Н Ж по федеральним програмам, вам треба користуватися провінційними програмами.
Ну, або вам треба знайти гарну роботу, проробити, працювати в не менше, ніж один рік, і потім подаватися. Але якщо англійська не дуже, е, робота така собі, то й так, має їхати, я думаю, що має їхати треба в Манітобу, там буде легше.
Ну, легше в плані, в плані отримання подальшого В Н Ж, скоріше це за два роки, щоб ви не думали, що там за, за три місяці ви його отримаєте.
І скоріше, скоріше.
Ці всі люди, які зараз переїжджають до Манітоби, Саскачевану, Атлантичних провінцій, отримують свій В Н Ж не, не раніше, ніж через півтори-два роки. Тому що це, це, це займає досить такий великий проміжок часу.
Але це Так, але коли ти подався, то ти вже маєш тут статус, то ти, тебе вже ніхто не викине, ти можеш працювати. І якщо в тебе work permit на три роки, ці два роки це, це добре. В Онтарійській провінції, якщо таке буде робити, то це, ну так, дуже треба приїхати, знайти одразу роботу, пропрацювати, податися.
Складніше трохи.
Ну да. Тому обирайте провінцію дуже виважено. Обирайте провінцію, користуючись послугами міграційних консультантів і міграційних адвокатів.
Якщо ви не хочете так.
Так, прораховуйте всі свої бали заздалегідь. Тому що оця трирічний work permit, насправді ці три роки пройдуть дуже швидко. А у вас не дуже багато часу на те, щоб розмірковувати. Там, попробуй в одній провінції, спробуй в одній, переїду до іншої. Оцей переїзд з одної провінції до другої провінції по, по своїй складності майже такий самий, як переїзд взагалі до Канади. Тому ще одна еміграція, насправді.
Ну, як така імміграція, може, трошки, да, трошки легше, тому що, але також все з, все з нуля майже. А, інші закони, інші права, інші, like, багато чого іншого, і як, як вони роблять.
Да, тому,
Трошки, мабуть, що легше, ніж з України до Канади, але також складно.
да. Тому ось такий вам план дій. По-перше, вам треба податися на візу CUAET, якщо ви ще не подалися, якщо ви не входите у ці сімсот тридцять тисяч людей, <laughs> які вже подалися на візу.
Всього сімсот тридцять тисяч.
сімсот, да, ну, біля восьми, біля вісімсот тисяч людей подалося.
Навіть якщо із сорока мільйонів.
Я, да. Тому, ну,
Навіть якщо вона безкоштовна.
<laughs> навіть якщо безкоштовно.
Хм.
Люди, люди, ну, по-перше, не знають, як це зробити, а щоб це зробити, треба подивитися наше відео. <laughs> Покрокова, покрокова інструкція.
Але як це? Я... Ну ж безкоштовно. Я... Мені казали, що там двадцять мільйонів батьків подаватись.
Ну, насправді люди трошки не доганяють, тому що така можливість приїхати до Канади або просто навіть отримати канадську візу, багаторічну мультивізу, це, ну, дурість не скористатися цією можливістю.
Отримати візу безкоштовно.
Тому перший пункт плану – податися на візу. Другий пункт плану – вирішити, чи бажаєте ви таки переїжджати до Канади, чи не бажаєте. Можливо, там можна спробувати там когось одного заслати.
сімсот тисяч.
Можливо, ну, тобто сплануйте ваш переїзд. І, по, і третій варіант, якщо ви, ну, думаєте, що в березні програма скінчиться, ну, потратьте там свої там, ці три тисячі, які вам дадуть, на те, щоб прилетіти до Канади, залендитися, тобто отримати В Н Ж, і потім повернути, ну не В Н Ж, а work permit, sorry.
Яке В Н Ж?
Отримати work permit і потім їм вже трирічний, і потім вже їм користуватися.
Думаєш, вона закінчиться. Якщо ти получив, отримав візу, ти приїхав, наприклад, в не березня, в квітні місяці, то тобі вже не дадуть work permit? Так воно?
Є, є така, такі побоювання, але я думаю, що вони не нівелюються тим, що зараз масово вклеють саме work візи, і тому, якщо у вас є work віза, ну вам зобов'язані видати той work permit, якщо ви приїдете навіть там влітку наступного року, наприклад. Тому єдиний такий мінус, що можуть дати не повний permit, а з урахуванням того часу, який вже сплинув там з отримання вашої вами тої візи.
Я б не їхала сюди, час тільки спробувати і залендитися і щось таке.
Ну, да, Канада — це така країна, яку треба їхати, їхати з-, відразу.
Особливо зараз.
Ну, тобто не наїздишся, Канада далеко.
Це не Польща, це не так, що я сів в машину, поїхав.
Да.
Це треба їхати через усю Єв- так, через всю Україну, де ви там живете, до Європи, потім на літак, потім сюди. Е, Це два-три дні е, часу. І це не така, що окей, я приїду, подивлюся, потім вернуся. Ні. І ці три тисячі, вони будуть на білети, на те, щоб тут два тижні прожити.
Ну, тобто, да, Канада — це не та країна, де, де по-перше, ну, дешево буде подивитися. По-друге, к-, є така особливість, що Канада — це не країна заробітчан. Тобто ви не заробите тут грошей, якщо ви там думаєте, що приїду до Канади, буду десь працювати, дешево жити, відправляти кошти додому. А, на жаль, в Канаді це не працює таким чином.
Ну, воно може так працювати, але не з самого початку.
А, ви будете від, ну, левову, левову кошту грошей ви будете віддавати на проживання, на...
Не спочатку, потім, щоб, щоб собі, або якщо вам дуже повезе, повезе, і ви так, у вас класна спеціальність, і ви будете отримувати круті гроші одразу, знімати собі тільки кімнату і все відправляти, то може бути.
Так.
Але більшість випадків то зовсім інша історія. Ви перші пару років працюєте на те, щоб зробити собі якийсь foundation, тут базу.
Так. Тобто давайте будемо резюмувати. Кан-, двадцять третій рік буде, я думаю...
Можна я резюмую?
Ну, давай.
Якщо хочете їхати, їдьте. Якщо не хочете, не їдьте.
Да, я думаю, що двадцять третій рік буде, е, з точки зору кількості людей, які переїдуть, може, найрекорднішим з України. І це насправді, насправді добре.
Все залежить від війни, якщо яка вона буде.
Добре для Канади і, можливо, це добре для тих людей, які, е, переїжджають, але, ну, сто відсотків це не добре для України, тому що Україна втрачає дуже багато людей таким чином. Ну, що поробиш? Така, так, такова селяві.
Але я дуже хочу, щоб війна закін... Для мене краще, щоб, звичайно, війна закінчилася, всі ці візи вже були нікому не потрібні. Але я сподіваюся, що не буде більше народу, тільки тому, що я хочу, щоб не було причин <laughs> для збільшення народу, щоб все стало більш-менш добре.
Да, на цій оптимістичній ноті будемо завершити це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк. А якщо ви збираєтесь їхати до Канади, напишіть в коментарях, що я збираюсь, я не збираюсь. Чи думаєте, ви взагалі задумувались про Канаду? А от, і напишіть, отримали ви візу чи ще в процесі отримання. На цьому все. Підписуйтесь на канал. Пока-пока.